Є в мене ось такий інжир, котрий росте в контейнері сорту сухумський фіолетовий. Цього року він нарешті вирішив, що він не пальма, і з одної палки з листям нарешті пустив гілочки. Сподіваюся, що скоро він згадає, що йому треба цвісти і плодоносити. Але для цього треба йому трохи обновити ґрунт. Для цього я знімаю шар мульчування старий, додаю туди шар біостимулятора ґрунту і знову все мульчую, гарненько покриваючи картоном. Картон цей проливаю водичкою, щоб він хорошо-хорошо так ущільнився. От. І потім спочатку засипаю мульчею, котру я зняла, а після неї вже додаю ще трохи більш крупнішої зверху, щоб верхній шар ґрунту не пересихав, оскільки у нього коріння дуже-дуже близько до поверхні. І ось такий результат. Сподіваюся, він таки згадає, що йому треба цвісти і плодоносити.